Є така приказка: перемагає той, хто наважується. Отже, друже, давай разом, все в нас вийде. Переходь, підписуйся в Тіктоці, переходь в Facebook, там підписуйся в друзі, переходь в YouTube, там підписуйся. Купа матеріалу, підтримка 24/7, з мене навчання, твоє партнерство, твоя активність, твоє рішення. Рішення своє я вже давно прийняв і все виходить. Хочу допомогти змінити цей світ на краще. В тому і є краса людини, щоб щось міняти, щоб не знаходитись в застої. А в японців ще одна приказка. В японців є така приказка: якщо в тебе в житті все добре, то купи собі проблему. Вони, напевно, щось знають. Це дуже крута цивілізація, будемо, я би так вже казав навіть. І вони багато чого досягли. Вони щось знають. Не можна жити в застої, друже. А я тобі пропоную дуже класний, класний бізнес. Екологічний, емоційний, просто лайт. І будувати його дуже легко, тому що він сучасний. Він справжній міжнародний бізнес. Переходь, знаходь. Все по прізвищу Татусько, англійською мовою пишеш і знаходиш мене. Все, в описі. Я тебе чекаю. Я тебе чекаю. І в нас все вийде.